Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Кролик із пагорба Синіх дзвоників написав Тім Престон, намалювала Лорна Хассі. На самісінькому вершечку пагорба Синіх дзвоників росло собі старезне дерево, дубове, а під ним була нірка, і в тій нірці жила кроличка. Це була гарна нірка, в ній було 4 маленькі кімнатки, а біля входу росли сині дзвоники. Але кроличка її не любила. Я вже знудилася від цієї нірки, сказала собі кроличка. Я втомилася підніматися і спускатися по цьому пагорбу, і з мене досить уже отих жолудів, що постійно падають на голову. Я дуже, дуже втомилася від дзвіночків. Я хочу новий, захоплюючий будинок. Тож без зволікань вона вирушила на пошуки такого будинку. У кролички був приятель, білченя, і воно покликало її в гості до себе у дупло на вершечку дерева. Але кроличці паморочилося від висоти, окрім того, її великі лапи негодні були стрибати із гілки на гілку. «Вибач, білченя», – сказала кроличка, – «я піду пошукаю щось нижче». Наступним кроличка відвідала борсука. Він жив на порослому мохом березі у самісінькому серці старого лісу. Навколо було темно і росли дерева. Перехожі сюди рідко забрідали. Саме тому борсуку й подобалося це місце. «Але для мене тут занадто тихо», – сказала кроличка. «Якщо тобі подобається компанія, то чому б тобі не пожити біля річки?» – запропонувала видра. «Тут постійно щось відбувається». Але кроличці вистачило один раз поглянути на плавучу хатинку видри, щоб зрозуміти, що та їй не пасує. «Ой ні, тут занадто мокро для мене», – заголосила вона. Ну тоді, може, сходи подивися на луг, де живе польова мишка», – запропонувала видра. Польова мишка, здавалося, була абсолютно щаслива, що вона живе на галявині, але як вона не старалася, кроличці не вдалося тут зручно влаштуватися. Ну, для початку ніде не було тіньочку, а коли сходило сонце, то воно дуже припікало. Та й від пилку із маків постійно хотілося чхати, а пшеничні стебла дряпали тільце. Тож ця хатинка їй також не підійшла.
А як на рахунок будиночку сови? Запропонувала польова мишка. Сова жила на горищі старого сараю. Там точно було сухо і дуже чисто, але все одно щось було не так. Тут дуже дує, занадто багато протягів, поскаржилася кроличка. Ох, чи зможе вона знайти собі нову оселю? У тіні гори маленька кроличка знайшла порожню печеру. Тут було трохи похмуро, але принаймні багато місця. Вона вже подумала, що це саме те, що вона шукала, як тут почула якесь гуркотіння, низьке бурчання. І тут вона зрозуміла, що це ведмежий барліг. Ведмідь дуже хропе, сказала кроличка. Я не зможу з ним ужитися. Кроличка вже збиралася кинути пошуки, коли натрапила на розкішні сині двері посеред покрученого коріння каштана. О, це було б ідеально, сказала собі кроличка, але щось здавалося неправильним. У цьому місці був дивний запах, жахливий лисячий запах. Зненацька кроличці стало так страшно, що вона дременула геть і тікала так швидко, як могла. Кроличка бігла й бігла, вона пробігла повз сарай і поле, повз річку та ліс, аж до пагорба синіх дзвоників. Вона вибігла на пагорб, повз дзвіночки та дуб, прямісінько крізь власні вхідні двері пробігла, оглянула свою нірку. О, не дуже спекотно і не надто волого, не надто тихо і не надто шумно. Та це ж насправді ідеальне місце для мене, радісно сказала кроличка. Так воно і було.